що може знищити місто за секунди, викликати ядерну зиму і зламати хід історії. Ядерна зброя – найстрашніший винахід людства. Але з чого все почалося? Хто створив першу атомну бомбу? Чому її використали проти мирного населення? І як ми дійшли до ядерної гонки, яка могла стерти людство з лиця землі? Все почалося з фізики. На початку двадцятого століття вчені відкривають, що атом не є неподільним. Роботи Марії Кюрі, Ернеста Резерфорда, а згодом Нільса Бора та Альберта Ейнштейна відкрили шлях до розуміння ядерних реакцій. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році німецькі вчені Отто Ган і Фріц Штрассман вперше здійснюють розщеплення атома урану, ядерну реакцію, що вивільняє колосальну енергію. Відкриття потрапляє до рук політиків і починається змагання, хто першим створить ядерну бомбу. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році група вчених на чолі з Робертом Оппенгеймером, Енріко Фермі та іншими запускає надсекретний проєкт «Манхеттен» у США. Ціль – створити першу у світі атомну зброю раніше за нацистську Німеччину. Чотири роки, понад сто тридцять тисяч людей, колосальні бюджети і ось результат. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року перше випробування ядерної бомби в пустелі Нью-Мексико. Кодова назва «Трініті». Оппенгеймер тоді процитував Бхагавад-гіту: «Тепер я став смертю, знищувачем світів».
And says, "Now I am become death, the destroyer of worlds."
шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року літак Б двадцять дев'ять скидає атомну бомбу «Малюк» на японське місто Хіросіма. Через три дні ще один удар по Нагасакі. За кілька секунд загинуло понад двісті тисяч людей, багато хто просто згоріли живцем. Ці бомби змусили Японію капітулювати, але ціною стали тисячі мирних жертв. Світ побачив, на що здатна ядерна зброя. Після Другої світової війни США вже не були єдиними, хто мав ядерну зброю. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році СРСР проводить своє перше випробування – бомба Р Д С один. Починається ядерна гонка між двома наддержавами. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році США створюють ще потужнішу зброю – водневу бомбу. А вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому проводять випробування бомби «Касл Браво» потужністю понад п'ятнадцять мегатонн.
Це майже у тисячу разів сильніше за Хіросіму. Але відповідь С Р С Р не забарилася. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році радянські вчені підривають Цар-бомбу, найпотужніший ядерний вибух в історії людства – п'ятдесят мегатонн. Саме цю бомбу Хрущов називав «кузькіною матір'ю», пообіцявши Заходу показати, що таке справжня сила. Це була не просто зброя, це був геополітичний меседж. С Р С Р здатен знищити все живе. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року світ опинився на межі ядерної війни. С Р С Р розмістив ракети на Кубі, і США у відповідь оголосили морську блокаду. На тринадцять днів світ затамував подих. Лише дивом вдалося уникнути війни. Це був сигнал. Ядерна зброя не інструмент перемоги, а зброя самознищення. Після Карибської кризи почалися спроби обмежити ядерну зброю. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий – договір про нерозповсюдження ядерної зброї. США, С Р С Р, Велика Британія погодились не передавати ядерну зброю іншим країнам. Пізніше долучилися Франція і Китай. Сьогодні офіційно ядерну зброю мають дев'ять країн, деякі мають сотні або тисячі боєголовок. Проблема – це не лише кількість, а ризик поширення, терористичні угруповання, брудні бомби, порушення договорів. Інший бік ядерної технології – мирна енергетика. Але навіть вона може вийти з-під контролю. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік – вибух на Чорнобильській АЕС. Радіоактивна хмара накриває частину Європи. Потужність була не військова, але наслідки катастрофічні. Ядерні технології завжди несуть ризики. Після розпаду С Р С Р у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна стала третьою за ядерним потенціалом державою у світі. На її території залишалося близько тисяча сімсот боєголовок, більше, ніж у Китаю, Франції та Великої Британії разом узятих. Але Україна зробила історичний вибір. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році підписала Будапештський меморандум. В обмін на відмову від ядерної зброї Київ отримав гарантії безпеки від США, Великої Британії та Росії. У документі Росія підтвердила, що поважатиме незалежність і кордони України. Пройшло менше двадцяти років, і ці гарантії були зневажені. У дві тисячі чотирнадцятому році анексія Криму. У дві тисячі двадцять другому повномасштабне вторгнення. Чи зробила Україна помилку, відмовившись від ядерного арсеналу? Напишіть у коментарях, що ви думаєте, чи міг би ядерний статус стримати агресію Росії, чи був це шлях до безпечнішого світу? Сьогодні знову виникає ядерна напруга. Північна Корея регулярно проводить випробування, погрожує сусідам.
А Іран, попри всі угоди, відновлює збагачення урану. Світ боїться, що Іран також на шляху до створення бомби. Це може спровокувати ланцюгову реакцію. Туреччина, Саудівська Аравія, Ізраїль – усі можуть захотіти власну зброю. І тоді Близький Схід перетвориться на порохову бочку з ядерним гнітом. Ядерна зброя змінила історію і досі тримає світ у страху. Ми бачимо, що гарантії не завжди гарантії, що договори можуть порушуватись і що один диктатор може запустити процес, який знищить мільйони. Чи зможе людство відмовитись від ядерної зброї добровільно, чи це станеться лише після катастрофи?